І до переляканих новин з просторів необ'ятної. Там бояться українського прапора і усього, що з ним пов'язано. Я вже розповідав в попередньому випуску, як жінка мем Скабєєва виклала пост в телеграмі з квітами, побажала всім весни і швиденько його знесла. А чого знесла? Бо квіти були в кольорах українського прапора.
Тревожно.
Це якась параноя, ну серйозно. Перефарбовують під'їзди та бордюри, вбачають в голубах український слід, намагаються оштрафувати за синьо-жовті коси. Чекаю, коли заборонять Л Д П Р. В їхньому прапорі теж є жовтий і синій. Поліція думок також притягає за сни про Зеленського. Звучить як дурний жарт, але ні. Мешканець Чити в сторіс у власному інстаграмі переказав свій сон, чим, на думку росіянського суду, дискредитував росіянську армію. Відбувся штрафом. Потім дав кілька інтерв'ю і заплатив ще пару штрафів за те, що розповів про перший штраф. А нещодавно він заплатив штраф вчетверте, але цього разу його взяли під варту.
Размер звезд обозначает силу, с которой ты можешь кого-либо поиметь. Ха!
Знаю, ви хочете знати, про що був сон. Уві сні чувака мобілізували, і в табір, де він проходив навчання, увірвались Зе Ес У. Потім до нього підійшов Володимир Зеленський і сказав: «О, чувак, я дивлюсь твої сторіс в інсті». І сказав: «Слава Україні!». Чувак відповів: «Героям слава!». Тоді Зеленський сказав: «Так, цього залишити, усіх інших розстріляти». Хороший сон. А ще в чувака відібрали айфон, з якого він то все постив. Ну, а що, нормальний канал техніки Apple придумали росіянські мусора. Не заїде, то відіжмемо. З вами був Ярослав Сазоненко і Актуальнощі. Побачимось на цьому ж каналі вже за кілька днів. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі.